Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як я оздоблювала цього красеня. Прикрашання короваю завжди мало символічний зміст, і навіть сьогодні воно залишається справжнім мистецтвом. Квіти символізують красу, любов і розквіт сімейного життя. І саме такі квіточки дуже легко зробити із айсингу. Це досить густа білкова глазур, яка готується із одного білка 30 г і 166 г цукрової пудри. Збивається на дуже повільній швидкості 5-7 хвилин. Такі квітки легко зробити за допомогою насадок та кондитерського мішка. Заготовки таких дрібних квіточок я зробила заздалегідь. Такі прикраси можуть зберігатися навіть рік. Рідка білкова глазурь згодиться лише в день приготування. Її можна, звісно, зберігати декілька днів і в холодильнику, але вона змінить свою текстуру, стане рідшою, і нею можна буде заливати хіба що пряники. Контурний малюнок уже не вийде такий чіткий, буде розпливатися. Якщо ви не пекар і навіть не кондитер, це все легко зробити в домашніх умовах. Якщо ви любите випікати різну випічку, до свята можна приготувати такий каравай. Це декоративне тісто, з якого я приготувала маки, колоски та лебеді, дуже смачне. Це тісто готується на двох жовтках, і його дуже зручно формувати. Голуби у мене вже із козульного тіста. Рецепт цього тіста є теж на моєму каналі. Навіть якщо у вас немає вирубки для таких пряників, їх дуже легко зробити за допомогою паперового шаблону і ножа. Як я формувала прикраси для коровая цього тіста на жовтках, я теж зроблю для вас відео. Ну і, звісно, калина – це не тільки гарно, а ще й символічно, тому що це один із найсильніших українських символів. Вона уособлює рід, кохання, вірність і продовження життя, тому її дуже часто використовують у весільному та святковому хлібу. Друзі, якщо вас теж захоплює світ хліба, ставте вподобайку, підписуйтесь і до нових смачних історій!